Я хочу запросити команду, яка є чемпіоном Львівської політехніки. Зустрічайте, команда КВН «Навхтема в ракаши».
Ну що ж, студентська ліга, гей! Вас вітає команда КВН Національного університету Львівська політехніка Навхтема в ракаши. Навхтема в ракаши в перекладі з закарпатської означає навіки разом. І це дуже ярко виражається вже третім складом команди за останній рік. І саме сьогодні для вас виступають два корінні закарпатці, один мадяр і Діма Гоян. До речі, а де він?
Та тихо, тихо, чого ти кипішуєш на постої? Що ти такий?
Ви йому не сказали? Діма, ми не будемо ставити цієї мініатюри.
Як не будемо?
Ну, так не будемо.
Та то нічого.
Діма, і цієї мініатюри ми також ставити не будемо.
І цього не будемо.
Не. Чи, без імпровізації. Як ви всі догадалися, Діма не тіряється в жодній ситуації. І взагалі таких, як він, ще пошукати треба. Діма така людина, яка може практично все. І давайте ми з вами в цьому впевнимось.
Діма, що ти робиш?
Ноги кручу.
А на що?
На погоду.
Як ви всі зрозуміли, Діма може сам собі накрутити погоду. Одним таким великим недостатком Гояна є те, що він дуже і дуже жадний.
Діма, друже, я можу сигаретка?
Останнє, пацани.
А кредом Діми Гояна, з яким він йде по життю, є гасло «Та то нема що робити».
Діма, там адронний колайдер поламався, треба відремонтувати.
Та то нема що робити, пацани.
Ну що ж, тепер на сцені залишились тільки адекватні люди, можемо починати.
Ну що ж, а у нас одразу перший випадок. Святий отець та прислужник повертаються додому з хрестин.
Gotta get, get, gotta get, get, gotta get, get, gotta get, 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 gotta get, get, gotta get, get.
Я прямо свіжуй.
Сину мій.
Ну що ж, рухаємось далі. Всі знають, що в Україні найдоброзичливіший народ у світі. Отож, випадок на зупинці.
Чи! Будьте здорові, здоровечка вам.
Дякую, дякую.
Дітям вашим здоров'я, онукам вашим здоров'я, всій вашій сім'ї.
Дякую, дякую.
Много.
А зараз всім знайомий випадок. Четверта пара, захист лабораторної.
Доброго дня, студенти. Приготуйтесь до захисту лабораторних робіт.
Чорт, ходять на силу! Прикрий мою дупу, я пішов!
А зараз уявіть собі, Чоловік-паук, який не теряється в жодній ситуації.
Тук-тук-тук, я Человек-паук. Тук-тук-тук, люби меня, я тут.
Рухаємося далі. Випадок. Дискотека в середньовіччі.
Yo, people! Я МС Палач!
Є!
Ну що, народ, як вам атмосфера?
Чума!
Ну що, народ, я думаю, пора зажигати!
Да!
Ні-ні-ні, я не почув, будем зажигати! Ну що, поїхали!
Да!
Ну що ж, команда КВН Навхтема. Де знов той Гоян?
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Команда КВН Навхтема в ракаши. Менше текста, більше Гояна.